Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео буду підбивати підсумки свого читацького півріччя. Насправді для мене це доволі така дивна справа, бо я ніколи раніше ґрунтовно не підбивала підсумки півріччя, та й насправді навіть року. Я просто така, ага, ну я прочитала стільки-то, стільки-то книжок. Цьогоріч я вже підійду до цього більш ретельно, і я подумала, а з якими авторами я познайомилася, а яка книжка мені найбільше сподобалась, а яка найменше, а художка, нонфікшн, що нового я відкрила для себе. Загалом будемо розбиратись. Але спочатку трохи статистики. Загалом за півроку я прочитала двадцять п'ять книг. І ще чотири надкусила, зараз я в процесі їхнього читання. Для мене це прекрасний результат, насправді. Я ніколи так багато не читала, як цьогоріч, і мене це дуже тішить. Зокрема, завдяки цьому ютуб-каналу, я думаю, мої читацькі темпи пришвидшились, і я дуже цьому радію. Більшість цього, звісно, художка, нонфікшену зовсім-зовсім мало. І так, в мене є окремий блокнотик, де я записую прочитані книги. Думаю, книжок п'ять, мабуть, нонфікшену, все інше – це художня література. Ну а тепер перейдімо, власне, до книжкового тегу, за допомогою якого я і буду підбивати підсумки свого читацького півріччя. Я обрала найпопулярніший, який витає в буктюбі, і давайте ж почнемо. І перше питання в цьому тезі – це найкраща прочитана книга півріччя. І я насправді дуже довго думала над цим запитанням, оскільки я прочитала багато хороших книг, але немає якогось такого зовсім-зовсім явного фаворита, який от я чую це запитання, і він зразу е, вилітає перед очима. Але чомусь для мене є одна книга особлива, яка стала такою, я не знаю, однією з важливих цеглинок в моєму читацькому житті загалом. І це «Тигролови» Івана Багряного. Книжка, яка мене вразила ще на початку дві тисячі двадцять третього. Я прочитала «Тигроловів» у січні і тоді ж ознаменувала це кращою книгою того місяця. А зараз я розумію, що це, мабуть, і краща книга півріччя. Я не читала «Тигроловів» в шкільному віці, як багато хто це робив. І тому для мене зараз Іван Багряний відкрився вперше за допомогою цієї книги, і я дуже вражена нею. Книга, вона захоплює вир своїх пригод. І насправді пригодницька література, я думала, що це щось таке зовсім не для мене, але «Тигролови» змінили мою думку щодо цього. Тут дуже яскраві персонажі, динамічний сюжет, важлива тематика твору. Тут розповідається про жахливі сторінки з історії українського народу, сталінські репресії тридцятих років ХХ століття. І це частково автобіографічна книга, оскільки Івана Багряного відправляли в заслання до Сибіру.
Він втік з потягу, який віз його до місця призначення, і майже два роки виживав у тайзі. Загалом, якщо ви ще раптом не читали цю книгу, то ви багато втратили, і я щиро рекомендую її. Наступне запитання – найкраще продовження. І як тільки я його прочитала, я одразу зрозуміла, упс, тут у нас проблемка, бо я майже зовсім не читаю циклів. Я не знаю, чому так трапилося, але я гадаю, що все-таки ну, мені подобається, коли от я прочитала книгу і все, це вже завершення історії, не потрібно чекати на вихід наступної книги. Але книга, яка найкраще підходить під це запитання, це у мене Террі Пратчетт та його Морт. В ній розповідається про, власне, смерть, головний герой тут. Це доволі така кумедна смерть, яка любить кошенят, смачні страви, мріяти і дуже сильно мріє про відпочинок, нарешті ж зняти з себе хоч на трохи цей важкий тягар роботи, яку вона виконує. І для цього наймає собі в підмайстри смерть одного сільського хлопчина Морта. Ось так, власне, зав'язується цей сюжет, і далі цей хлопець намагається виконувати роботу смерті. Не скажу, що я прямо вражена цією книгою, і, можливо, через це я й не продовжую купляти цей цикл. Але у планах у мене це є, оскільки тут, до речі, дуже класно, одразу прописано, які книги з якого циклу. І оскільки перша книга в циклі «Смерть» – це Морт, далі йде «Жнець», потім «Душевна музика» і далі «Батько Вепр». І ось я хочу прочитати «Батька Вепра», але хочу дійти до нього, читаючи всі книги з цього циклу. І тому, мабуть, я буду продовжувати купувати Пратчетта і читати продовження. Прочитати «Батька Вепра» я хочу, бо чула про неї схвальні відгуки, і це така різдвяна історія, мені цікаво її прочитати в період цих новорічно-різдвяних свят. Наступне питання – новинку, яку ще не читала, але хочеш. І я гадаю, що це питання можна інтерпретувати по-різному. Яка новинка? На полицях книгарень чи в моїй бібліотеці? Я поєднала перше і друге, і у мене вийшов «Принц Гаррі». Так, це новинка і у книгарнях, ну така вже відносна новинка, але все ж. І на моїх полицях теж новинка, мені подарували цю книгу на день народження, і я ще до неї не добралася. Як говорить нам ця книга, то принц Гаррі – це чоловік, батько, громадський діяч, ветеран війни, підтримує ініціативи в сфері психічного здоров'я і захисту довкілля. Живе з сім'єю і трьома собаками. Отож, власне, історія мемуари принца Гаррі про його переживання втрати матері принцеси Діани, про його стосунки в королівській родині з іншими членами її, про його службу у війську, про його стосунки з дружиною.
Має бути цікаво, хоча з початку виходу цієї книги я чула на неї вже різні відгуки. Декому здавалося, що принц Гаррі розповідає якісь зовсім непотрібні деталі своєї біографії. Але я ще не читала, тому не можу стверджувати, що з цього правда, а що ні. А якщо ви читали, то дайте мені знати в коментарях. Наступне питання – найочікуваніша новинка наступного півріччя. І тут у мене одразу ж дві книги винирнуло перед очима. І перша – це мемуари Тома Фелтона. Я дуже хочу їх вже прочитати, я вже зробила на них передзамовлення. Оскільки я фанатка Гаррі Поттера, то мені хочеться поринути в залаштунки знімального процесу, і за допомогою мемуарів Тома Фелтона я точно зможу це зробити. Книга називається «По той бік чарівної палички. Магія і хаос мого дорослішання». В ній розповідається про Тома Фелтона, починаючи з його дитинства. Він розповідає про те, як потрапив на кастинг на зйомки в Гаррі Поттері, про те, що принесли для нього ці зйомки доленосні, як йому потім було важко дорослішати, маючи цей зірковий досвід. І загалом про його переживання. Він розповідає про взаємовідносини на знімальному майданчику між акторами, про проблеми, які панували в нього в школі. Як обіцяє анотація до цієї книги, це має бути дуже зворушлива та щира, відверта розповідь про життя Тома Фелтона. І ще одна новинка півріччя, яку я чекаю, це «Маніпулянтка» Івана Франка у видавництві «Віват». «Віват» випускає нову серію класики. В цій серії будуть книги, які ми не читаємо в шкільній літературі, як говорять у «Віваті». І одна з них це буде книга Івана Франка. В цій книзі будуть зібрані твори автора, об'єднані темою жіночої емансипації. І Іван Франко буде показаний як такий профемініст. Загалом цікаво поглянути, як це буде виглядати, і саме на такій тематиці познайомитися ближче з цим українським автором. Найбільше розчарування цього півріччя. Тут у мене насправді дуже легко вийшло з вибором, і це портрет Доріана Грея. Для мене ця книга не стала якимось відкриттям, знову ж таки, я не читала її в шкільному віці, як багато хто робив. Я прочитала її цьогоріч і не скажу, що сильно рада, що це зробила. Е, настільки егоцентричний, зарозумілий та неприємний головний герой. Е, я розумію, що він не має таким бути і всяке таке, але мене настільки це все відштовхувало, він мене настільки дратував, що почала дратувати і вся книга. Сюжет цього твору цікавий, він такий доволі класичний, канонічний, про... Ем, продаж душі дияволу, якщо дуже коротко. Я не хочу детальніше вдаватися в сюжет, бо не знаю, як так розповісти, аби нічого вам не заспойлерити. Тому, мабуть, і не буду цього робити зовсім. Розповім трішки більше про свої враження, чому Ще мене відштовхнула ця книга, окрім жахливого головного героя, для мене вона була затягнутою. От іноді я, я слухала її в аудіоформаті, це єдина книга, яку я слухала в аудіо з усіх прочитаних мною в цьому півріччі. І іноді мені доводилося переслуховувати розділи по кілька разів, бо я втрачала нитку, я не могла зосередитися. Іноді е, якісь описи були настільки нудними і затягнутими, і непотрібними, і деталізованими, що я просто не могла зосередитися зовсім. Тому для мене це головне розчарування півріччя. Наступне питання – найбільший книжковий сюрприз цього півріччя, і для мене тут вибір очевидний. Для мене сюрпризом стало, що мені подобаються комікси. Я прочитала Маус та Персеполіс і зрозуміла, що комікси – це дуже крутий спосіб розповісти про складні речі в простому форматі, простішому. Ці, цих два комікси Маус та Персеполіс відкрили мені такий цілий окремий світ цієї літератури, і мальописи тепер займають місце в моєму серці. Наступне питання – новий улюблений автор чи авторка. І тут у мене проблемка. Це Матіос? Чи Багряний? Чи Павлюк? Чи Сем'янків? Я не знаю, я познайомилася з такою кількістю за ці півріччя новими авторами та авторками, що не знаю, як обрати. Але, мабуть, таки візьму Павлюка, бо для мене це було таким відкриттям, мені дуже сподобався його стиль написання, мені сподобалася динаміка, яка панувала в його книзі, мені сподобалося, що принаймні у цій книзі «Білий попіл» він залишає вибір за читачем і дає і логічне, і містичне пояснення. Іларіон Павлюк – це журналіст і теледокументаліст, автор низки гучних документальних стрічок. Він народився в Скадовську. З дві тисячі п'ятнадцятого року він як доброволець брав участь у війні на Сході. Наступне питання – новий улюблений герой чи героїня. І я хочу бути чесною, бо не хочу вигадувати, що хтось там притягувати за вуха, що хтось там мені сподобався. Насправді за це півріччя я ще поки не знайшла для себе героя чи героїню, які мені дуже сподобалися, були для мене близькими по духу, чи, я не знаю, просто дуже вразили своєю яскравістю. Торік я могла б сказати легко, це і точно персонажі Бакмана, це і з Ішігуро Клара з книги «Клара і сонце».
А якось в цьому півріччі я не знайшла для себе поки що нікого такого яскравого. Книга, яка змусила тебе плакати. Я зайду трішки здалеку і скажу, що загалом мене дуже легко розчулити. Я часто можу плакати, читаючи якісь книги, але, до прикладу, Бакман завжди це дуже легко робить зі мною на клік пальців. Але в цьому півріччі не було таких книг, які я читала, плакала і прямо не могла зупинитись, так плакала. Однак я точно можу виокремити для мене якусь таку найболючішу книжку, книжку, яка найбільш пойорзала мої почуття. Це «Солодка Даруся» Марії Матіос. І авторка справді дуже тонко, дуже лірично розповідає в цій книзі про складні долі. В ній взагалі події відбуваються в тисяча дев'ятсот сорокових та в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках на Буковині. І книга дуже така чуттєва і дуже болюча, але дуже варта до прочитання. В ній показано весь біль українського народу за допомогою історії кількох людей. Тут взагалі вона поділена на три розділа, і я детальніше розповідала про кожен з них і загалом про свої враження від цієї книги в своєму найкращому весни. Переходьте та дивіться. Книга, яка зробила тебе щасливою. Що я можу тут сказати? Які часи, такі книжки. Голокост, тоталітарні режими, війна в Ірані, війна на Донбасі, улюблений актор з залежностями і навіть птахи, які іноді виявляються зрадниками і аб'юзерами. Мабуть, мені потрібно повернутися до цього запитання в наступному році, коли я буду читати більш оптимістичні книги. Найгарніша книга, яку я купляла. І тут у мене, в принципі, дуже багато гарних книжечок за це півріччя з'явилося на моїх полицях. Але які, мабуть, найкрасивіші для мене, мені дуже подобається пляжне чтиво, як виглядає. Ці зрізи, ці дуже такі яскраві до тематики підходящі кольори, ця така тактильна обкладинка. Мені прямо вона дуже гарно виглядає на полицях. А ще мені подобається Московіада. Вона теж така м, тактильна доволі і, е, ну, не знаю, вона мені якось дуже крута виглядає. І останнє запитання – книга, яку ти хочеш дочитати до кінця року. І тут у мене ого ще планів, я планую взагалі в цьому році, не знаю, можливо, прочитати навіть п'ятдесят книжок. Це дуже для мене такий зухвалий план насправді, бо Не знаю, ну двадцять п'ять це вже для мене добре. Я собі, щиро кажучи, ставила таку мінімальну ціль на цей рік, це двадцять книг. Це прямо я виходила з досвіду двадцять другого року, коли через початок повномасштабної війни мої бажання читати просто потрапили, я не знаю, в якийсь бан в моїй голові. І я дуже мало прочитала торік, але цього року я вже виправляюся і все йде поки дуже добре. Тож, книги, які я хочу прочитати до кінця цього року, є безліч, але, мабуть, виокремлю ті, які планую прочитати точно-точно. І одна з них – це мальопис. Як я вже згадувала, мальописи стали для мене таким відкриттям. І ще один у мене на полицях залишився у сховку – це про тиранію. Тімоті Снайдера «двадцять років двадцятого століття». Мені цю книгу подарувала подруга на день народження, і я дуже так часто подивляюсь на неї на своїх полицях, бо, ну, по-перше, погляньте, яка вона красивезна. Це просто краса. Ще вона лаконічна, наскільки я бачу, і її можна прочитати доволі швидко, але я хочу нотувати цю книгу, тому хочу підійти трішки більш відповідально до її читання. Якщо коротко, то у цій книзі автор нас заводить в такий екскурс найтемнішими моментами двадцятого століття і показує взагалі історичні процеси з різних сторін. Ось так швидко ми відповіли на всі запитання цього підсумкового теґу. Я сподіваюся, вам було цікаво мене послухати, дізнатись про мої читацькі підсумки півріччя. А тепер я хочу попросити вас в коментарях написати, яка найкраща та найгірша книга цього півріччя для вас. Я дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Ну а тепер пропоную всім разом схрестити пальці, щоб Наталя прочитала в наступному півріччі ще так раз книжок.